Для чого Бог дає випробування? І зараз я питаю не чому. Ви добре вникніть в суть цього питання, і відповідь знайдете у ньому. Випробування наші не для Бога, бо Він і так досконало знає нас. Ну а для нас це чудова змога побачити, які ми у той час, коли слова потрібно буде в ділі підтвердити. Чи будемо ми стоять? Чи будемо й далі ми такі ж сміливі? Чи будемо нами сказане сповнять? Випробування нам гартують душу. Нам Бог їх посилає не для зла. Не думайте, що цим карає, мучить або бажає знищити дотла. Господь ніколи зла нам не бажає. Його думки завжди лиш на добро. Про нас усе Він дуже добре знає. Ну а вже ми не знаємо всього. Якщо ми є творцевих рук творінням, і перед тим, як вжити в чомусь нас, будемо проходити плавильні і випробування міцності не раз. І чим більшу працю хоче Бог звершити, тим більше хоче використати нас. То все сильніше полум'я горіти в плавильні Божій буде у той час. Це лише одна з сторін випробування, які ми зустрічаємо на шляху. Випробування – це не покарання, й питання тут для чого, не чому. Тяжкі хвилини все ж не нарікайте, а добре пам'ятайте день за днем, що Бог не хоче знищити й зламати. Він загартує душу вам вогнем. І як би сильно зараз не боліло, візьме Він потім вас на своє діло. І через вас роботу Він звершить, і дуже сильно вас благословить. Отож, коли прийде випробування, то пам'ятайте це, приготування. Не намагайтесь той вогонь гасить, бо він не зможе душу опалить. З терпінням в серці дня того чекайте, коли Господь почне вас підіймати. І пам'ятайте, суть випробування – загартування, а не покарання.